Інформаційні підсумки четверга 3 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Герої на щиті. Хмельничани попрощалися із захисниками Миколою Бушкевичем та Сергієм Ковалем. Чергова допомога війську. Міський голова Олександр Симчишин передав захисникам комплекси РЕП та РЕР. Пенсіонерів-переселенців кличуть на навчання. У Хмельницькому на базі центру «Я Маріуполь» відкрили університет активного довголіття. У Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Ковалем. Він працював на будівництві, але добровільно пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив в 11-му прикордонному загоні «Форпост». Воював у найгарячіших точках. Сергій був одним з кращих воїнів бригади, розповіли його друзі. Завжди йшов першим у бій, підтримував побратимів. А як тільки мав вільну хвилину, телефонував доньці, яку любив понад усе. Під Вовчанськом під час мінометного обстрілу та нальоту російських дронів Сергій Коваль отримав важкі поранення. Довго боровся за життя, але 31 березня серце воїна зупинилося. Герою навіки 32. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави.
Працював на будівництві, почалась повномасштабна війна, він добровільно визвався. В 22-му році вони поїхали на Київщину. Після Києва вже нас відправили на схід, на Донеччину. В нього не було такого, що ні, не хочу, не буду. Завжди йшов перший, завжди з усмішкою. Дуже позитивна людина. Такої людини за 35 років я не зустрічав ні разу.
Військові служать або воюють. От Сергій воював. Сергій пройшов бої на сході нашої держави. Сергій був в Волновасі, Сергій був в Новомихайлівці, в Мар'їнці, в Красногорівці, в Вугледарі. І в Серебрянському лісі Сергій був справжній, настоящий. Сергій був чоловік. Сергій був воїном з великої букви. Він сотні разів виходив на бойові позиції. Ми його запам'ятаємо як людину, яка завжди нас всіх підтримувала. І він завжди йшов в саме пекло, він йшов перший, і він ніколи нічого не боявся.
Один з найкращих, який перебував в нашому підрозділі. Жодного разу він не допустив ворога на нашу територію. Постійно життєрадісний, ми його такими запам'ятали. Навіть попри поранення в нього була посмішка на обличчі. До кінця тримав зброю в руках і не допускав ворога до нашої землі.
Під час Мінометного обстрілу і штурму дронами він отримав поранення. На жаль, врачі не змогли його спасти.
У нього залишилась чудова донечка. І я пам'ятаю, як в любі хвилини відпочинку, і коли в нас був інтернет, була змога підключитись до Старлінка, Сергій завжди включав відеозв'язок, мог зі своєю дитиною спілкуватись часами. Він її дуже любив, тому щирі співчуття його родині.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Миколу Бошкевича. Прощались із ним у Свято-Георгіївському храмі. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював далекобійником, служив навідником штурмового відділення у 13-му окремому десантно-штурмовому батальйоні. 29 березня захисник загинув на Сумському напрямку. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 41 рік.
Це така людина, в нього така енергія, він в будь-яку компанію попадає, і в будь-якій компанії ця енергія просто била. Я менший за нього на 4 роки, він вчився в моїй школі, він завжди, я був менший, він завжди захищався за мене. Тут слова просто зайві. Настільки щира, хороша і позитивна людина, і весела, і творча. Він по Європі їздив далекобійником, але після повномасштабного вторгнення він вернувся з Європи. Я з ним так спілкувався і все. І він сказав, що Гриш, ну така ситуація, треба їхати, треба допомагати хлопцям.
Два автономні комплекси РЕБ та РЕР отримав від Хмельницької громади один із бойових підрозділів. Це чергове бюджетне придбання, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На комплекси, до яких, крім іншого, входять спеціалізовані автомобілі, витратили більше 5,5 мільйона гривень. Нагадаємо, минулого тижня під час сесії міської ради депутати виділили на підтримку сил оборони ще 138 мільйонів гривень. Закупівлі необхідного спорядження для війська тривають.
Сьогодні ми передаємо два потужних комплекси радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. В ці комплекси входять і самі засоби РЕБу, їхнього управління, спостереження, входять також транспортні засоби. Фактично вони є двоє повністю автономні, незалежні, можуть функціонувати і працювати відповідно до поставлених завдань. Зазначу, що ці два комплекси українського вітчизняного виробника придбані вони сьогодні за бюджетні кошти. Дякую вам, товариство, дякую платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Завдячуючи от таким нашим спільним зусиллям, ми сьогодні поповнюємо матеріальну базу наших сил оборони на два потужних комплекси РЕБ. Їхня загальна вартість обидвох разом усіх з усім відповідним обладнанням, з автомобілями, з усім спорядженням 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Доволі таки дороговартісне придбання, ну але це доволі якісні, хороші вироби, які вже не один раз себе показували доволі таки добре в роботі. Зазначу, що в цьому році це чергова, чергова, чергова передача засобів РЕБ. Ми їх купуємо і передаємо дуже різні. Це індивідуальні, це групові, це для ППД, це для такої от автомобільної роботи, автомобільний РЕБ. Різний купуємо, різний передаємо і будемо це робити далі. Паралельно активно працюємо над придбанням і власною збіркою FPV-дронів, ну і паралельно купуємо засоби безпілотні літальні апарати, це літачковий тип, це гексакоптери, це квадрокоптери, це мавіки, це матраси, це четверті УТЛ і так далі.
Правоохоронці зустрічаються зі старшокласниками і пояснюють їм, як ворог залучає підлітків до злочинної діяльності. До прикладу, збору розвідувальної інформації, шпигунства, вчинення диверсій або поширення пропаганди. На виконавців ворожих доручень, наголошують у поліції, чекає кримінальна відповідальність. Ірина Муляр далі.
Збір розвідувальної інформації, шпигунство, вчинення диверсії або поширення ворожої пропаганди. Виконавців цих злочинів ворог останнім часом шукає серед українських підлітків. Про небезпеку такої співпраці з окупантами зі старшокласниками Рожичанського ліцею спілкувалась сьогодні інспекторка відділу служби освітньої безпеки Саманта Карвацька.
Ми живемо у час війни, час, коли російські спецслужби добралися не тільки до наших дорослих, а й до дітей. І вони є такою вразливою категорією. Вони хочуть бути дорослішими, і вони хочуть мати якісь особисті кошти, і не завжди до кінця усвідомлюють, яка може настати відповідальність за це.
На зустрічі говорили про непомітні на перший погляд ознаки вербування. Заняття відбувалось в інтерактивному форматі, аби учні таким чином краще зрозуміли, як діяти у підозрілих ситуаціях.
Ну, до прикладу, була ситуація, де питали, що якийсь ваш дуже старий знайомий якось дуже підозріло себе веде, і питали, як ви будете вести себе в таких ситуаціях. Ну і ми відповідали, що просто звернемось в поліцію. Закріпив трошки в пам'яті, що треба бути набагато обачнішим під час війни в Україні.
Ситуація була, коли ти помітив, що твій друг став жертвою вербування. Якщо прям є такі, наприклад, повідомлення, які надходять, групи, в які вас додають, то, звісно, потрібно звертатися до поліції.
На занятті присутня і психологиня ліцею. За її словами, саме до дітей маніпуляторам найлегше знайти підхід.
В них більше можливостей купити в магазині ті самі запальнички, або ж, наприклад, в соціальних мережах більше і більше комунікувати. Вербувальники, вони зразу дивляться, що це за горішок і як правильно підійти до цієї дитини. Чи це будуть якісь картинки, наштовхуючи, чи це буде лагідне спілкування, чи через емоції, через провину.
Залучити підлітків до злочину намагаються через погрози або пропозиції легкого заробітку. Але зрештою, наголошують правоохоронці, виконавці замовлень коштів не отримують. Натомість на тих, кому виповнилось 16 років, чекає кримінальна відповідальність.
Немає альтернативи, тобто це буде позбавлення волі 100%. Є таких 4 основних статті від 10 років позбавлення волі.
Тож, аби запобігти таким наслідкам, усі підрозділи Нацполіції зустрічаються зі старшокласниками у школах. В межах Хмельницького району працює 22 інспектори Служби освітньої безпеки, а в Хмельницькому вони є у 25 навчальних закладах. Інші школи відвідують представники патрульної поліції.
Акцент на протидію диверсійній діяльності. У 2025 році працівниками управління патрульної поліції було проведено 246 таких занять.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Університет активного довголіття відкрили у Хмельницькому. Його студентами пропонують стати усім охочим пенсіонерам із числа внутрішньо переміщених осіб. Наразі працює 4 факультети за 8 напрямками: комп'ютерна та фінансова грамотність, культурологія та прикладне мистецтво, удосконалення української та іноземних мов, здоровий спосіб життя та ментальне здоров'я. Заняття відбуваються щосереди о 14-й у центрі «Я Маріуполь». Щоразу їх відвідує 10-15 слухачів. Навчання безкоштовне. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Олені Татаровій 70. 3 роки тому вона із трьома онуками вимушено переїхала до Хмельницького із Маріуполя. Зізнається, не вистачає рідного міста та життя, яке було до повномасштабної війни. Тож жінка вирішила стати студенткою університету активного довголіття, який нещодавно відкрили у центрі «Я Маріуполь». Додає, для неї це не лише можливість дізнатись щось нове, а й шанс не втратити зв'язок з Маріуполем.
Хочеться більш спілкуватися з однолітками. Ну і тут ми згадуємо, як ми жили в Маріуполі. Тут є такі жінки, з котрими я була вже знайома в Маріуполі, общання з однолітками, як і для маленьких, так і для нас, людей похилого віку, це багато значить.
Ініціювали відкриття університету представники департаменту освіти Маріупольської міської ради. Серед них Олена Сарахман. Освітянка каже, таким чином хочуть допомогти людям старшого віку інтегруватись, розширити коло спілкування та опанувати нові знання.
Ми організували 4 факультети за 8 напрямами. Перший факультет – це комп'ютерна та фінансова грамотності. Другий факультет – це культурологія та декоративно-прикладне мистецтво. Всі люди похилого віку дуже люблять творити. І саме так виник ці два напрями. Третій факультет – це здоровий спосіб життя та ментальне здоров'я. І четвертий факультет – це удосконалення української мови та вивчення іноземних мов. Ну, поки одна іноземна мова – це англійська.
Заняття відбуваються щосереди о 14-й у центрі «Я Маріуполь». Щоразу їх відвідує від 10 до 15 слухачів. Викладають в університеті педагоги маріупольських шкіл, психологи та волонтери. Вчителька інформатики Маріупольської школи номер 66 Ольга Толочко каже, їхній навчальний заклад – один з небагатьох, який нині продовжує працювати в онлайн-форматі. Проте їй не вистачає живого спілкування з учнями, тож з радістю погодилась викладати для людей старшого віку.
Сьогодні в нас друге заняття, тема інтернет і пошук в інтернеті. Будемо використовувати пошук в інтернеті на комп'ютері і на смартфонах, оскільки на попередньому занятті ми вияснили, що все ж таки в більшості ноутбуків і комп'ютерів немає, всі користуються міні-комп'ютерами, смартфонами.
Для того, аби долучитись до навчання в університеті активного довголіття, необхідно зареєструватись за номером 050 339 45 09. Заняття безкоштовні. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Персональну виставку Світлани Делікатної «Краса та гармонія української писанки» презентували сьогодні в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. В експозиції більше тисячі експонатів, 2/3 з них – це подільська писанка, адже Світлана Делікатна вже 20 років створює їх, а з 2008 року досліджує. На презентацію третьої персональної виставки писанкарки запросили десятикласників ліцею номер 15. Побувала там і наша Ірина Аріон.
У виставковій залі обласного краєзнавчого музею більше тисячі яєць і практично усі унікальні. Це створена руками Світлани Делікатної краса та гармонія української писанки. Вперше познайомилася з нею 20 років тому, коли побувала з донькою на майстерці киянки Зої Сташук. Дві третини експозиції – подільська писанка, яка є особливою за кольорами та символами. Втім, каже авторка, писанка не витвір мистецтва, це сакральна природа народу.
Подільська писанка особлива тим, що вона стримана в кольорах. У них має великі візерунки на своєму тлі, чорне, жовте, червоне – це максимум фарб. Вона тут вибрана тільки Хмельницького регіону, тобто то Новоушицький район, Кам'янець-Подільський район, це там, де вона збереглась найкраще, і найкраще вона була зафіксована. Сила яйця живого має величезне значення, що саме нанесено має значення. І знаєте як, у нас же ж існувало так зване звичаєве право. Тобто, коли ти бабусю питаєш, на що ти це робиш? Вона завжди це робила.
Окрім подільської, тут є писанки Житомирщини, Сумщини, Бойківщини, Покуття та інших регіонів. Авторські створені на страусиних і качиних яйцях. Їх на виставці не більше десятка. Краєзнавчий музей для своєї виставки авторка обрала не випадково, адже це наукова установа, а Світлана Делікатна, як науковиця, досліджує писанку з 2008 року і намагається пропагувати її у світі, аби нематеріальна культурна спадщина ЮНЕСКО залишилася для поколінь.
З 18-го року Світлана почала працювати в нашій школі. І у нас зараз є уроки писанкарства у всіх учнів. Вона хоче, щоб цю писанку бачили, знали і вміли робити українці, бо це передовсім код нашої нації.
В Хмельницькій художній школі єдина в області діюча писанкарка щороку навчає 150 учнів. Якщо бодай кожен десятий стане писанкаркою чи писанкарем, а на Поліссі, зокрема, цим споконвіку займалися чоловіки, це продовжить життя канонічного мистецтва в Україні.
Перше здивувало, це те, як вона пояснила, як вона творить, просто бере яйце в руку, в ліве і в праву руку писачок і творить. Це насправді дуже складно. Я особисто пробувала, ну, це Дуже, дуже важко, і тобі необхідно знати усі техніки і так само розбиратися в історії за те, що передали нам наші предки. Того року ми разом з класом робили писанки. Ми також робимо крашенки, дряпанки, різні види, оскільки, ну, розумієте, ми шануємо нашу культуру.
Побачити унікальну автентику писанкарства в обласному краєзнавчому музеї можна до 11 травня. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.